Доброго ранку, дітки та дорослі! Запрошую на заняття з грамоти. Сьогодні у нас нова буква. Знайомтеся.
Привіт, малята! Я буква І. Мене можна читати та писати. А позначаю я голосний звук І. Його ми чуємо та вимовляємо. Посміхніться, між зубами залиште щілину, а язичок сховайте за нижні зубки і заспівайте І.
Доброго ранку, малята! Це я, лоша Семмі. Ви співаєте мою веселу пісеньку. Так я вітаюсь зі своїми друзями Пеппі Пелс. Заспівайте разом зі мною. І.
А зараз, малята, промовимо чистомовку із звуком І. Ці, ці, ці прилетіли синиці. Ів, ів, ів. Чути пташиний спів. А зараз, діти, граємо в гру «Назви перший звук у слові». Індик. Який перший звук? Звук І. Айстри. Перший звук А. Олень. Перший звук О. Україна. Слово починається звуком У. Ескімо. Перший звук Е. Дуже добре, дітки. Всі ці звуки ми називаємо як? Правильно, голосними. Вони довгі, дзвінкі, в них багато голосу. Наступна гра «Знайди, де заховався звук І в слові» на початку, всередині або в кінці. Іриски. Де заховався звук? Так, на початку слова. Наступне слово зірка. Звук І всередині слова. Журавлі. Звук І заховався у кінці слова. Гарна робота, дітки, молодці. А на що схожа літера І?
Я, мов та свічечка вночі, або пензлик, олівець, шурупчик. Я складаюся із стовпчика, а у маленької літери І над стовпчиком ще є крапочка.
Дітки, зробіть мене з лего-конструктора. Можна придумати і свій варіант. Напишіть мене, будь ласка, дітки, ось так.
На цьому наше заняття закінчується. Ми гарно попрацювали. Дякую за допомогу літері І та Семі. Повторіть, будь ласка, дітки, ще чистомовочку. Дякую за увагу. Дорослим за допомогу. До зустрічі!